Рокер на чолі вітчизняної залізниці, головою правління акціонерного товариства «Укрзалізниця» цілком можливо, що стане Войцех Балчун. Поляк, підприємець, політолог, банкір та топ-менеджер кількох вітчизняних іноземних компаній. Його називають польським Святославом Вакарчуком і свого часу, не надто розуміючись на залізничній справі, він спромігся підняти майже збанкрутілу польську державну залізницю до рівня прибуткової компанії, а далі, шукаючи нових горизонтів, пішов грати у рок-гурті «Хімія». Тим часом в українському парламенті депутати списи ламають навколо кандидатур сидільців в урядових кріслах, але зиску від тих баталій дотепер не надто багато. Інформаційний вівторок, 12 квітня, настала пора проаналізувати. Добрий вечір, це спецкор на 2+2. Ворожа великокаліберна артилерія стріляє щоденно. В Авдіївці снаряди впали та вибухнули на подвір'ї місцевої четвертої школи. Вони з ним і так, і сяк, але виходить не надто результативно.
Многих, во-первых, мы не знаем, а во-вторых, многие назначения, скажем так, удивительные.
Проголосувати за відставку Яценюка та сформувати нові коаліцію з урядом у депутатів нині з наскоку не вийшло. Мріяв про велику рибу, упіймав людожера. У Сполучених Штатах на гачок до рибалки потрапив алігатор. Якщо завтра до 18-ї години Верховна Рада не створить коаліцію та не проголосує за призначення нового складу Кабінету міністрів, будуть перевибори до парламенту. Таку інформацію поширюють у соціальних мережах журналісти з посиланням на джерела, близькі до Банкової. Отже, те, що зранку здавалося невідворотним, надвечір забуксувало. Верховна Рада не може домовитися про склад Кабміну. В чому причина затримки? Запитання до Марії Васильєвої. Вона увесь день стежить за коаліціадою з прем'єріадою і зараз на прямому зв'язку. Маша, привіт. То на чому застопорилися слуги народу? В чому камінь спотикання?
От абсолютно прямим текстом сьогодні депутати від БПП повідомили, що проблема саме у спікері, у голові Верховної Ради Володимирі Гройсмані, який хоче стати прем'єр-міністром, але не погоджується на той кадровий розклад, який йому пропонують президент і рідна фракція. Він Нібито йдеться про торги за Міністерство економічної політики, за Міністерство енергетики. Це найбільш, так би мовити, жирні міністерства в уряді, і через них завжди точаться запеклі суперечки. Але тепер проблема у тому, що суперечки точаться в межах однієї політичної сили. І от саме ця переписка, яку ви щойно могли бачити, це Юрій Луценко написав із переговорів, які зараз відбуваються на Банковій за участі президента, за участі самого Гройсмана, за участі Луценка та інших представників так званої стратегічної сімки, яка вже перетворилася трошки схоже на фарс. І йдеться про те, що якщо президент, за словами Луценка в цій смс, якщо не буде вирішено це питання за сьогоднішній, завтрашній день з призначенням уряду, то тоді президент Порошенко просто розпустить Верховну Раду. Щоправда, цю інформацію, наприклад, один представник БПП Тарас Кутовий підтвердив, а інший, Олексій Гончаренко, спростував.
Нема годин ультиматумів, нема того, що в 18:01 Золушка превратиться в тыкву і в нас почнуться вибори. Такого нема. Ми просто розуміємо, що час спливає для цього парламенту продемонструвати свою дієздатність.
Отже, все як в українській політиці завжди робиться, все в останню ніч. Але все ж таки мають щонайменше сьогоднішню ніч для того, щоб домовитися. І саме тому не вносять на розгляд Верховної Ради і питання про відставку Арсенія Яценюка, бо, як пояснюють представники Народного фронту, не може бути так, що Україна просто залишиться у стані якогось такого безвладдя.
Мова йде про те, що ми не можемо зараз проголосувати лише відставку, тому що якщо ми після цього не сформуємо коаліцію в залі, нас просто ми навіть перевибори не зможемо провести. У нас буде повний параліч системи державної влади, бо для того, щоб провести перевибори, потрібно як мінімум виділити кошти, внести зміни до бюджету. А якщо в нас не буде ні коаліції, ні уряду, то це повний хаос.
Ну, Верховна Рада на сьогодні вже закрила своє засідання вечірнє, і завтра теж буде день, звичайно, але, як ми розуміємо, епіцентр всіх головних подій зараз перемістився на вулицю Банкову, де цілий день перебувають і спікер Гройсман, і Юрій Луценко, і президент, і саме там точиться, власне, головна розмова. Олександре,
Маша, дякую тобі. Дуже хочу сказати приємних вражень, але
як є?
у Верховній Раді тривають навколоурядові з коаліційними баталії, і спікер Гройсман перетворився ледь не на камінь спотикання потенційного урядового стернового не задовольняє, кажуть, команда, яку йому запропонували депутати від блоку Петра Порошенка.
Парламент так і не зміг на цю годину проголосувати. Як ми вже з'ясували, за відставку прем'єра Яценюка його фракція хоче, аби пішов головний урядовець красиво, з якнайменшими іміджевими втратами. А для цього, аби набрати достатньо голосів із Народного фронту, пропонують одночасно проголосувати і за відставку, і за скасування постанови Верховної Ради, яка минулого місяця поставила Яценюку двійку. Чи так усе було погано з майже відставленим прем'єром, Ірина Маркевич досліджувала.
Наймолодший до сьогодні очільник українського уряду заходив на цю посаду і знав, що вдячності не дочекається.
Звичайно, це уряд політичних камікадзе.
Яценюк обіцяв непопулярні рішення і кроки, які нікому не сподобаються. Але почав з того, що українці після золотих батонів Януковича сприймали на ура бюджетні перельоти.
Економ-клас в економ-країні.
Невибагливість. Переїхав з заміського будинку у квартиру, пересів на вживаний «Мерседес».
Range Rover продав для того, щоб не казали про те, що оце ж їзди на джипі.
Був величезний такий перекос бік піар-ефектів і керівництва процесом через медіа.
Однак усі оглядачі як один в актив Яценюка записують і чимало здобутків. Його уряду дісталася порожня і розграбована скарбниця і мільярдні борги. Однак і за умов російської агресії уряд Яценюка вберіг країну від банкрутства.
Україна підписала саме при Яценюку асоціацію з Європейським Союзом.
Україна позбулася газової залежності від Росії. Урядова команда домовилася з Європою про поставки газу. Найвідчутніші реформи відбулися в Міністерстві внутрішніх справ, але це стосується лише патрульної поліції. Здобуток уряду Яценюка – це відновлення боєздатності армії і зміни в Міністерстві юстиції, де спростили отримання кількох десятків довідок спілкування з РАКСами і МРЕО. Важливий плюс – реструктуризація боргів перед міжнародними кредиторами дозволила відкласти економічний дефолт країни. Однак другий уряд Яценюка, який складався частково з міністрів іноземців, так і не справдив сподівання на реформи. Експерти вважають, що уряд ефективно працював упродовж першого року, потім зміни загальмувалися.
Це неефективна боротьба з корупцією, відсутність проведення ефективної податкової реформи.
Просто реформи відбувалися дуже повільно.
Останні півроку на уряд Яценюка сипалася критика з усіх боків.
В чому є різниця між національним лідером і політиканом? Різниця в тому, що національний лідер бере на себе відповідальність.
Уряду ставлять палиці в колеса, не втомлювався повторювати Яценюк. Один з найяскравіших скандалів – заява Абромавічуса. Міністр економічного розвитку звинуватив у тиску на його відомство людей президента і пішов, гримнувши дверима. Перед тим заяви на звільнення писали ще декілька урядовців. Сам Яценюк переконував, що теж не тримається за крісло.
Немає вічних прем'єрів, немає вічних членів уряду.
Натомість прем'єріада триває не перший місяць. Яценюк за 2 роки очолював два склади уряду, пережив кілька звітів перед парламентом, недовіру та витівки депутатів.
Відтепер його політична сила залишається у владній коаліції, а сам Яценюк каже, що бачить перед собою завдання ширші за посаду прем'єра. Ірина Маркевич, Антон Страшко, Вадим Верба, спецкор 2+2.
Голова Ради Європи Турбйорн Ягланд назвав ситуацію в Україні вкрай нестабільною після відставки уряду Яценюка і закликав українську владу найближчим часом сформувати новий уряд та прискорити процес реформ. Канцлер Німеччини Ангела Меркель особисто телефонувала Арсенію Яценюку, подякувала йому за співпрацю та поділилася очікуваннями на зміни, які продовжить, сподіваються, у Берліні новий український прем'єр. Урядова криза непокоїть і Сполучені Штати. Про це заявили речник Білого дому та представник Держдепу США. У Вашингтоні прямо пов'язують подальшу фінансову допомогу з-за океану зі сторони США з обранням нового уряду та генпрокурора. Американський посол в Україні чітко заявив, мільярд доларів, третій транш кредитних гарантій затримається до нових призначень.
We believe it's important that the Rada approve as soon as possible a new cabinet that is committed to implementing needed reforms, in particular those recommended by the IMF, the International Monetary Fund.
Ми вважаємо важливим, аби Рада якомога швидше ухвалила новий уряд, відданий необхідним реформам, особливо тим, що рекомендовані Міжнародним валютним фондом та Європейським Союзом.
Continued progress on other critical reform benchmarks, including significantly the selection of a new prosecutor general who enjoys.
Йдеться про цілу низку реформ, зокрема призначення нового генерального прокурора, який би відповідав очікуванням українського народу, Верховної Ради та громадськості.
Епіцентром бойових дій на сході котру добу поспіль залишається ділянка передової в районі Авдіївки. Понад два десятки разів бойовики відкривали вогонь з артилерії і по опорних пунктах наших бійців, і по житлових кварталах. Снаряди влучили і в місцеву школу. На щастя, дітей тої миті вже в споруді не було. Загалом впродовж доби проросійські найманці випустили у бік українських військових більше як 90 мін. Троє наших бійців дістали поранення. У штабі АТО кажуть, вдень терористи цілеспрямовано самі ж обстрілюють окуповані ними ж території, а по українських опорниках б'ють переважно вночі, коли інспектори ОБСЄ не можуть зафіксувати атаки. Саме так було минулої ночі на позиціях поблизу окупованих Донецька і Горлівки, де бойовики гатили зі 120-міліметрових мінометів. Українські аеророзвідники зафіксували, як противник укріплює свої позиції неподалік Авдіївки та окупованого Новоазовська. Це кадри, відзняті з безпілотника на територіях туристичних та аграрних баз колись курортного містечка. Нині бойовики ховають свої танки та БТРи. Лише за годину польоту дрон зафіксував понад десяток таких військових об'єктів противника. Куля снайпера прострелила йому обличчя та застрягла в основі черепа. Важко пораненого українського бійця з передової гелікоптером нині терміново доправили до Дніпропетровська. Ворожа куля поцілила у воїна вночі на позиції поблизу окупованого Донецька. 35-річного військового до лікарні привезли при тямі і вже встигли прооперувати, але лікарі не приховують. Поранення вкрай складне. Чоловікові намагаються врятувати функції мозку та зберегти обличчя.
Ранение опасное, пуля находится в основании черепа. Пуля 7,62, это очень хорошо видно на снимке. Пуля тяжелая, снайперская, с СВД, скорее всего. Я полагаю, что в ближайшее время мы извлечем эту пулю, и жизнь парню будет спасена.
Був обстріли, обстріли не прекращаються, на жаль. Я його запитала, чи знають твої близькі, що тебе направили до Дніпропетровська. Він показав ні, але я прошу, якщо родичі побачать, щоб ви не переживали, не турбувалися, в свідомості, все він вже в надійних руках.
Терористи, що оголосили себе владою на окупованій території Донеччини, розстріляли 4 українців. Таку інформацію оприлюднили військові аналітики групи «Інформаційний спротив». За даними розвідників, ще у березні в окупованому Донецьку бойовики проводили спецоперацію «Нічне місто». Озброєні патрульні під час комендантської години нишпорили містом у пошуках шпигунів. Під час одного із таких рейдів 3 чоловіків і жінку визнали агентами СБУ та правого сектору просто на місці, за що і вбили. І ці розстріляні українці, впевнені військові аналітики, не єдині жертви терористичних зачисток, оскільки жодних законів та дотримання бодай елементарних прав громадян, у тому запевняють українські розвідники, на окупованих територіях просто не існує.
Я не думаю, що, наприклад, жінка, яка є серед розстріляних, що вона там здійснювала якийсь шалений опір бойовикам, які там в складі патруля її затримували. Тобто це могло бути навіть на підставі того, що вона чимось не сподобалась, щось сказала, або вони взагалі, як зазвичай, перебували в стані алкогольного сп'яніння.
Адвокати Надії Савченко вимагають негайного медичного обстеження українки незалежною комісією лікарів з України або Німеччини. Про це написав сьогодні на своїй сторінці у соцмережі один із захисників Савченко Микола Полозов після того, як російські лікарі вирішили, що шпиталізовувати Надію немає потреби. Аналізи, проведені консиліумом суддів сусідських медиків, що напередодні оглянули українку, захисник вимагає передати її рідним чи адвокатам. Полозов також підтвердив, що Надію вдалося вмовити на внутрішньовенне вливання глюкози і фізрозчину, але цього, на думку адвоката, недостатньо. Кров Надії через сухе голодування, яке вона оголосила тиждень тому, тепер вчетверо густіша за норму і будь-якої хвилини може виникнути тромб, що здатен спричинити миттєву смерть. Схрон з арсеналом зброї викрили прикордонники Краматорського загону поблизу лінії розмежування з окупованою територією. У покинутому приватному будинку у селищі Новгородське оперативники знайшли схованку, де були кулемет, дві стрічки набоїв, до нього понад 1500 патронів до автомата та тротилові шашки. Крім того, у схованці зберігалися дві гранати та три комплекти розтяжок. Власників арсеналу нині шукають і військові, і поліція.
Є інформація, що дану зброю повинні були використати для проведення теракту або диверсійних дій на території України. На даний момент проводяться заходи щодо пошуку осіб, які устроїли цю схованку.
Електронна картка як допомога бійцям АТО. У Києві сьогодні презентували старт програми соціально-правової підтримки наших військових. Це соціальна картка, яка дає знижки із привілеями, безкоштовні юридичні консультації, медичну допомогу, знижки на закупки в деяких торгівельних мережах. Ініціативу, кажуть організатори з громадської спілки учасників АТО, підтримує близько двох десятків фірм і підприємств. Аби отримати картку бійця, треба лише інформацію про себе на сайті громадської спілки розмістити потім через держреєстри та мають підтвердити те, що людина справді воювала на фронті, і лише після цього їй на руки видаватимуть іменну картку. Такі пільги обіцяють надати і родинам загиблих воїнів.
Код 128, він дає можливість вести облік дійсних учасників АТО і спільно з Державною службою навести лад, щоб там дійсно були учасники АТО. Інший код і магнітна стрічка дає можливість використовувати в торгових мережах по всій Україні.
Одразу кілька терористичних атак на півдні Туреччини. Точну кількість жертв там досі з'ясовують. У місті Хані начинений вибухівкою автомобіль врізався у поліцейську дільницю. Там уже відомо достеменно загинула одна людина і ще принаймні 47 дістали поранення. У сусідній провінції місто Кіліс обстріляли з території Сирії. Поранені щонайменше восьмеро людей, з них троє у край тяжкому стані. В центрі міста зібрався стихійний протест, по ньому гатять ракетами другий день поспіль. Місцеві винуватять у цьому бойовиків ІДІЛу і вимагають від влади рішучіших дій у відповідь. Російський бойовий вертоліт розбився у Сирії. Обидва пілоти загинули. Міноборони РФ одразу заявило, що машину не збили. Гелікоптер, мовляв, упав сам. Катастрофа однієї з найновіших моделей Мі-28H сталася неподалік міста Хомс. Тіла пілотів вже доправили на російську військову базу. Можливими причинами аварії джерела російського інтерфаксу назвали погану погоду чи зіткнення із невідомою перешкодою. Золотий турнікет. Міністерство юстиції встановило на вході у власну будівлю пропускну систему вартістю понад 150 тисяч гривень. Співробітники тепер стоять у чергах, а відвідувачі намагаються здогадатись, які цінності ховають усередині. Чого бояться чиновники, з'ясовувала Олександра Мітіна.
Міністерство юстиції тут не тримають гроші чи цінні папери, працюють виключно з документами. Однак тепер тут нова система допуску. Перший турнікет. Проходимо. Далі ще одні розсувні двері і вже на горі охорона із черговим турнікетом. Міжнародна делегація застрягає у заторі. На зустріч намагаються вийти співробітники на обід.
Дуже зручно.
Новий турнікет одинарний. Вхід там саме, де вихід. Тричі на день тут вишиковуються цілі черги.
Ви так живете?
Та це ж так і живемо.
На краще життя для співробітників Мін'юст витратив 164 тисячі гривень. Тільки сам турнікет без монтажу коштував 144 тисячі, зізнаються чиновники у відповіді на запит українських новин. В інтернеті турнікети тієї самої української фірми продають щонайменше удвічі дешевше. На офіційному сайті компанії цін нема, зате є опис функцій моделей. Є серед них із промовистими друкарськими помилками. І ще одна назва повноростових турнікетів – стадіонні. Донедавна у столиці вони були тільки тут. Пропускна система Олімпійського стадіону – одна з головних вимог УЄФА, щоб автоматизувати вхід на арену. За хвилину один такий турнікет може спрацювати 700 разів, пропускає лише тих, хто з квитками.
То у вас загорается зеленая стрелочка. И тогда срабатывает турникетная система, вы можете пройти.
Представник Олімпійського Віктор Анісімов каже, в Україні такі турнікети є лише на 4 стадіонах, які приймали Євро.
Когда поднимаются вопросы даже об оборудовании всех, даже самых маленьких стадионов в Украине турникетными системами, это не всегда возможно, потому что это дорогостоящее довольно-таки мероприятие.
Натомість чиновники на охороні не економлять.
Да, добрий день, перекладач Денисі.
У Міністерстві фінансів турнікет з'явився восени, подвійний, а отже ще дорожчий. Охорона відкриває доступ зсередини, однак існує людський фактор. За півгодини, що ми тут, це вже другий раз охорона забуває натиснути на кнопку, і насправді тут зелене світло, тобто можна заходити. Отак. Назустріч одразу ж вибігає охорона.
Без розрішення ми не маємо права вам дозволити.
Після Революції Гідності державні установи для людей навпаки відкривали. Тут у КМДА до Майдану були турнікети з обох боків, сиділа охорона та питала у всіх охочих пройти перепустки. Зараз тут стоїть лише рамка металодетектору, проходимо крізь неї. На такі дрібні металеві речі, як мікрофон, вона навіть не спрацьовує. І далі, власне, перший поверх вільний для всіх. У відкритому доступі актова зала, приймальня, їдальня та туалети. Біля ліфта, який піднімає у кабінети чиновників, вартує Олександр. Каже, нічого страшного після того, як у мерії прибрали турнікети, не побачив.
Більше людей просто стало тут на першому поверсі, так. А так, ну, при мені у мене не було конфліктів людей.
Зате на вході у Мін'юст негативу тепер вистачає. Прес-служба міністерства нововведення не коментує. Каже, немає часу на інтерв'ю. Відвідувачі залишають турнікет позаду з полегшенням.
Я не знаю, що там таке охороняти, щоб таку систему мати.
Олександра Міціна, Дмитро Бабак. Спецкор 2+,2.
Екс-заступник генпрокурора Віталій Касько на допит сьогодні не прийшов. Повістку йому вручили напередодні, проте Касько та його адвокати заявляють про порушення процедури. У письмовому зверненні до ГПУ Касько пояснив, особа має отримати повістку не пізніше, ніж за 3 дні. Тому він та його захисники не встигли підготуватися та вивчити докази у справі. Підозрюваний просить слідчих перенести допит на іншу дату і повідомити йому завчасно. Нагадаю, Віталія Каська підозрюють у шахрайстві та підробленні документів. Він нібито отримав дві службові квартири, а потім їх приватизував. Сам Віталій Касько кримінальні справи називає розправою за його намагання довести до логічного завершення справи проти відомих корупціонерів та критику на адресу екс-генпрокурора Шокіна та його оточення. В Одесі тим часом ледве не побилися на так званому прокурорському майдані. Каменем спотикання стали двері приймальні обласної прокуратури. Одна частина активістів вимагала не блокувати їх і пустити працівників на свої робочі місця. Інша, навпаки, наполягала, аби повністю заблокувати приміщення, допоки не звільнять з посади обласного прокурора Миколу Стоянова. Врешті активісти двері зачинили за допомогою велосипедного блокіратора. Згодом до прокуратури приїхав очільник обласної поліції Георгій Лорткіпанідзе. Він попросив пікетувальників розблокувати двері, принаймні до 8 вечора, коли, можливо, вирішиться питання щодо подальшої долі прокурора Стоянова. Блокіратор у підсумку зрізали болгаркою.
Разблокировка прокуратуры не окончательная. То есть наши требования остаются по-прежнему. Отставка Стоянова, как минимум, и следующие два требования. И вопрос этот будет опять же обсуждаться уже сегодня вечером на основании событий сегодняшнего дня.
Ми повертаємось до подій на сході України. Бойовики там не припиняють вогонь і на лінії розмежування, ведуть підривну диверсійну війну в тилу. Вони продовжують нищити майно українців. Напередодні в Красногорівці, ймовірно, група диверсантів ущент рознесла фільтрувальну станцію. Анна Бока каже, через такі постійні руйнування місто ледь встигає відновлювати потрощені інфраструктурні об'єкти першої потреби.
Що таке гібридна війна? Бойовики пояснюють жителям Красногорівки буквально на пальцях. Так, від початку бойових дій у 2014 році вони їм спершу відрізали світло, потім відрубали зв'язок, а згодом розгатили і газотранспортну систему. І щойно от зараз в місті заговорили про реконструкцію очисних систем. Ось оцих давайте подивимося, як бойовики розгатили і її. Он погляньте, оте комунальне підприємство, он та будівля і ще вчора була двоповерховою. Бахнуло щось серйозне, бетонні перекриття розлетілися як пір'їнки. Три будівлі поруч рознесло як карткову хатку. Головний господарник міста показує, тут ще вчора була фільтраційна станція.
Здесь были два трансформатора, насосы, которые качали, создавали вакуум и качали вот эти стоки сюда.
На неї у керівника комунального господарства були серйозні плани відремонтувати, адже Красногорівка нині під загрозою потонути у власних нечистотах. Та після такої диверсії стоки міста ще довгий час зливатимуть просто у місцеву річку. Цікаво, що ця вже потрощена очисна станція в українському тилу. Військові кажуть, ворог аж сюди пробрався напередодні вночі, але чим саме все це розтрощили, ще вивчають спеціалісти.
Полагаю, мета точно такая же, как и на газопроводе в Марьинке, когда расстреляли трактор, не дают восстанавливать. Точно так же, я думаю, та же самая цель и преследуется.
Не дають бойовики відновити в Красногорівці і газ. Інженерам залишилося прокласти усього 300 метрів оцих труб. Уже закопали майже 3 кілометри, але від зими кожну робочу групу тут обстрілюють.
Был поврежден один трактор, затем был поврежден второй трактор. На сегодняшний день работа до 24 березня.
Буквально ось у березні. Не залишили в спокої навіть місцевий технікум. На вихідних у спортзал бойовики закинули снаряд.
Пожара не было, ничего не было. В принципе, не сильно пострадала только крыша. Осколки побили немного стекла.
Тішить новинами лише пан Андрій. Він тут начальник електропідстанцій і обіцяє, вже днів за 10 у Красногорівці буде запасна електролінія.
Нам не будут уже страшные обстрелы, какой-то есть запас. Потому что люди были, 11 раз нас перебивали.
Пан Олександр згадує, красногорівці часто майже місяцями жили без світла. Але, каже, тоді були й плюси. У магазинах без світла псувалися харчі, і щоб добро не пропадало, продукти доїдали усім містом.
Куриные окорочка, мороженое. Начало все таять, и магазины раздавали бесплатно. Просто так.
Ганна Бока, Ігор Ткач, Вадим Орехва, спецкор 2+2.
У Сумах серед білого дня викрали бізнесмена. Вранці на чоловіка напали троє невідомих у масках. Наділи кайданки, заштовхали у білий бус і вивезли у невідомому напрямку. Викрадений 41-річний місцевий підприємець Сергій Білослюдцев. Вранці він начебто відвіз свою доньку в гімназію, а коли повертався і вже під'їхав до багатоповерхівки, на нього чекали викрадачі. На місці пригоди лишилися джип чоловіка, кросівки, капелюх одного з викрадачів та фото самого підприємця, за яким нападники, очевидно, мали його впізнати. Правоохоронці звертаються по допомогу до всіх, хто має будь-яку інформацію про зниклого.
С балкона я видела, что возле машины вот этой вот Субару, человек уже, хозяин этой Субару, лежал на земле. Возле него было еще три каких-то мужчины, которые его руки заломили, ноги заломили. Мужчина с Субару кричал: «Вызовите милицию, милицию».
І стало відомо, знайшли авто зниклого львів'янина Тараса Познякова. Самого хлопця поки що ні. За словами очевидців, у машині виявили плями крові. Наразі правоохоронці не розповідають жодних деталей. Слідство проводять, пошуки хлопця тривають.
Вже тиждень увага всієї країни прикута до історії із зникненням львів'янина Тараса Познякова. Волонтери разом із правоохоронцями ні на хвилину не припиняли пошуки хлопця. І от нарешті авто Тараса знайшли. Машину ховали ось у цьому покинутому гаражі. Околиця столиці, Києво-Святошинський район. Саме тут, у гаражному кооперативі «Темп-1» знайшли автівку Тараса. Охоронниця Марія того вечора була на варті. Каже, на власні очі не бачила, але чула, як слідчі розповідали про плями крові у салоні, розбите скло, кулю всередині і чоботи у багні.
А нас позвали підписати документи, я пішла, підписала.
А що ви підписували? Що за документи?
Ну, що вони там плями понаходили якісь там. Стоїть машина і все.
І все?
І ці експерти були, потім забрали машину та поїхав.
4 квітня Тарас виїхав зі Львова до Києва. Попутників знайшов через популярний ресурс «Блаблакар». Востаннє авто хлопця камери спостереження зафіксували в селищі Бобриця за 30 кілометрів від Києва. Після цього зв'язок із ним зник. Волонтери, які весь тиждень не припиняли пошуків, обурені, мовляв, правоохоронці не зізнаються, що знайшли машину львів'янина і у такий спосіб вводять людей в оману.
Точного підтвердження не маємо, але є таке відчуття, бо ніхто нічого не говорить на зараз і всі слідчі просто ігнорують це запитання.
Батько 25-річного Тараса коментарів уникає. Охоронці кооперативу більш говіркі. Кажуть, гараж належить киянину Андрію. Застати його вдома ТСН не вдалось. Утім, телефоном чоловік підтвердив, це правда, але сам він гаражем не користувався. Це ваш гараж, так?
Ну да.
В вашому гаражі ось знайшли автівку зниклого цього львів'янина.
Я чув, мені вчора повідомили.
А яким чином вона у вас опинилась в гаражі?
Я не знаю, я навіть не знаю, там орендували вже пару років, орендували мій гараж, але я останнім часом питаюсь забрати ключі свої.
Хто у вас орендував цей гараж?
Я не знаю, тобто я з вами не можу розмовляти, тому що там ведеться, я наскільки знаю, зараз слідство ведеться.
У поліції знайдення автомобіля підтвердили лише за півдоби.
Оперативники знайшли місце відстою автомобіля, на якому їхав Тарас Позняков, і зараз тривають подальші оперативно-розшукові заходи. Автомобіль на даний час знаходиться на одному з штрафмайданчиків Київської області.
Пошуки Тараса Познякова та його кривдників тривають. Іван Воробйов, Павло Мяснов, спецкор 2+,2.
Рибалка в американському штаті Луїзіана ледве здихався неочікуваного улову. Не без зусиль піднявши вудку, Ларі Бургос не на жарт перелякався, це м'яко кажучи. Замість великої риби з води показалися величезні ікла алігатора. Шокований рибалка жбурнув вудку і чимдуж прискорив човна, аби утекти якомога далі від хижої здобичі. Шок ще довго не полишав чоловіка. Відео своєї пригоди досвідчений каякер виклав у мережу, аби розважити та застерегти інших. За 2 дні кадри переглянуло більше як мільйон користувачів. Інформаційний підсумок доби в ефірі на 2+2 традиційно стане 23:30. Не пропустіть саме у тій порі і зустрінемось знову.